Пане Вікторе, з вами хочу розпочати нашу розмову з тієї теми, з того питання, яке ми винесли в сьогоднішнє голосування. Не знаю, була у вас змога чи ні стежити за тими подіями, за роботою представників ТЦК на цих вихідних. Вони дуже масштабно працювали, можу так зазначити, по всій країні, в різних містах, абсолютно геть в різних місцях проводили перевірки. Це і в столиці був концерт великий у Палаці спорту, в різних інших містах вони перевіряли і ресторанно-готельні комплекси, і заміські клуби відпочинку, і ті заклади, які працювали в комендантську годину. Ну, власне, відбулася величезна така перевірка. І сьогодні ми запитуємо наших глядачів, і вас, пане Вікторе, зокрема, а як ви, власне, ставитесь до масових перевірок представників ТЦК на цих вихідних? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Позитивно, адже велика кількість заброньованих знаходиться в нашій країні. Негативно, бізнес може постраждати від таких перевірок. І є ще такий варіант, як чекає, коли це принесе результат на фронті. Ну і, пане Вікторе, безпосередньо ваша відповідь більш розлога.
Я би неоднозначно, ну, однозначно не сказав би. Скажу лише, дратує поведінка деяких цих, яких тянуть, а він такий, його тянуть, а він караул, невинності лишають там. Ну, піди, тебе ж там ж розберуться, якщо у тебе все нормально, навіщо поручатися там, і це все знімають, з цього всього хайпують. Тобто мені дуже не подобається поведінка тих, кого якби от зараз затримують. Да? Купа навалюється. З іншого боку, мені не подобається, чому ТЦК хоче зробити це публічно. Щоб оцей хайп підняти, щоб про це писали, там в цю суботу тільки про це писали, тільки про це от стрічка в мене гула. Навіщо це робити? Не можна це робити, ну, знайдіть інший метод, знайти тих же ж людей, яких ви знайшли на концерті «Океану Ельзи», ну, знайдіть їх в інший спосіб. Спробуйте по-іншому. Ну, щоб не було, ну, ці кадри, вони ж дратують, да? Хтось стає на сторону, от, щоб ми розуміли, є дві мами, які десь на Троєщині живуть в одному під'їзді, там, на одній площадці, і їм обом по 60, вони молоді пенсіонери, у них обох хлопці по 30 років, у однієї воює, у другої не воює. У них буде відношення зараз різне. У той, що воює син, скаже, чого, давай, давай, тяни, тяни, хай йде, міняє мого сина. А у другої, у якої не воює, у якої, може, сина тянуть, скажуть, гади, все, це не держава, це канчелиги, це той, у різних людей різне буде відношення до отакої картинки. Але я би за те, щоб ТЦКшники таких картинок не створювали. Знайдіть інші методи, знайти тих самих хлопців і відправити їх в учебу.
А яким чином, ну яким іншим методом знайти тих, хто, не знаю, не оновив свої військово-облікові дані вчасно?
Ну, десь в дворах там ідуть люди десь.
Але ж все одно будуть фіксувати так само на камеру, як і тут, якщо в дворах шукати.
Ну, окей, але ж ну, це ж відбулося в Океан Ельзи, де таких цих 100-500. От, треба, можливо, робити це там більш чемно. Ну, я не знаю, у мене немає всіх відповідей на питання, але треба говорити з людьми, да, там, треба, ну, з людьми намагатися говорити не в такий спосіб.
Угу.
Не в такий спосіб, коли прийшли і будемо відверті, багато хто не хоче йти воювати.
Пане Вікторе.
І основний демотиватор для всіх хлопців, тому що те, що в державі корупція, це перше, і друге, що забирають несправедливо, що ось його забрали зараз з концерту Океана Ельзи, да, а з концерту 95-го кварталу не забрали. А на концерті 95-го квартала можна не в зал заходити, а за куліси і всім роздавати повістки. Всім. Всьому кварталу, тому що там хлопцям від 30 до 45. Якраз самий той вік, в якому воюють. От зайдіть на 95-й квартал. Або відправте сина мажора. Ну, депутати у нас самі ще молоді, у них діти неповнолітні, але є там, умовно, голова громади, і вся громада вже, всі хлопці вже на війні, а син голови громади не на війні. І це вибільшує найбільше. І таких прикладів сотні тисячі.
Угу.
Зробіть мобілізацію справедливою, щоб йшли і багаті, і бідні, щоб йшли і сини чиновників, і сини робітників. От тоді не буде питань.
Угу. Пане Вікторе, а як ви думаєте, як от подібного роду перевірки, які, ще раз нагадую, проходили не тільки в столичному палаці спорту, а й в різних закладах по всій країні? І це були ресторани, це були клуби, це були заклади, які працювали в комендантську годину, і заміські клуби відпочинку, багато різних було місць, де представники ТЦК проводили перевірки. Це може якось повпливати в подальшому на представників бізнесу? Бо я зустрічала такі коментарі, що говорили, що ну дивіться, такими перевірками зробили тільки гірше саме в першу чергу представникам бізнесу, що клієнти тепер можуть боятися відвідувати всі ці заклади.
Ну, у нас теж дійшло до смішного, що на об'єктах критичної інфраструктури, ну, от, мобільних операторів, скажімо, мобільні оператори жалуються, що їм там дали доручення до 10 годин зробити, щоб були у нас інтернет під час відключень світла, до 10 годин. То там мені один розказував, що каже, наші підрядники, ми хочемо це зробити, там певні роботи треба провести, але підрядники відмовляються їхати до нас. Чому? Тому що це бригади Толкових хлопців, які, власне, мусять працювати на критичній інфраструктурі, але бояться їздити. Чому? Тому що їх десь схлопнуть і всіх заберуть. От, ну це ж єресь. Для цього державі, для того, щоб прийняти такі рішення, потрібно провести консультації з експертами, з різними експертами. Щоб не було у нас, я вибачаюсь, я не назву, але тут є отакий об'єкт критичної інфраструктури, умовно там назвемо його балаган, да? Балаган, але обласна військова адміністрація дала цьому об'єкту, типа це об'єкт критичної інфраструктури, і всі, хто там працює, їх всіх забронювали. А поруч на СТО, всіх СТО поруч, да? Велике СТО, всіх хлопців забрали. І туди там, наприклад, я звідки знаю, що я приїхав туди на СТО машину робити, а мені нікому робити її. Тобто розбивається там навіть, це ж теж критично, щоб хтось мог на шиномонтажі колесо надути і в мотор мені заглянути. Але ні, немає. А поруч, умовно, ну я щоб не палить тему цю, не назву. І забронювали всіх. І всі ж на місцях в шоці. Ну тут що, блін, все ж без в мелочах. Коли всі бачать, що тут потрібних людей забрали, а отут непотрібних забронювали, то державі треба правильно бронювати. І державі для цього робити правильні дії. Але доходить до бронювання на місцях, включаються елементи свій, не свій, корупція, занес, не занес, там, і ще і так далі, і так далі, і так далі. Визначте чіткі критерії, порадьтеся з бізнесом, кого треба забирати, кого не можна. Можна десь когось висмикнути, можна, але забирати людей з тих підрядних підприємств, які зараз працюють над об'єктами критичної інфраструктури, які роблять нам тепло і світло на зиму.
Угу.
Це ж дурня.
Угу. Ну, якщо не помиляюсь, здається, на минулому тижні була новина, що Кабмін, власне, зробить повторну ревізію чи таку перевірку щодо тих підприємств, які віднесли до категорії критичних. Я не пам'ятаю коли, але от в найближчій перспективі, принаймні так було зазначено, будемо мати певні результати від цієї перевірки. Пане Вікторе, давайте до інших тем, зокрема про вашу малу батьківщину поговоримо щодо Сумщини. Знаємо про те, що понад 36 тисяч людей вже евакуювали з прикордонних громад Сумщини. Серед них майже 6,5 тисяч – це діти. Саме такі дані наводить обласна військова адміністрація. Евакуйовані всі мешканці з 34 населених пунктів 5-кілометрової та поза межами 5-кілометрової зони від кордону України з Росією. Ну і нагадаємо, що вночі та зранку росіяни здійснили 11 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Пане Вікторе, яка нині ситуація на Сумщині?
Що ви можете зазначити щодо евакуаційних аспектів, ну і, в принципі, життєдіяльності регіону? Наскільки, не знаю, забезпечений регіон світлопостачанням, водопостачанням, ну і, власне ж, сьогодні 14 число, а у нас 15 жовтня, принаймні зазвичай у мирний цивільний час стартує опалювальний сезон. Наскільки на Сумщині можна очікувати, що завтра теж стартує цей опалювальний сезон у закладах дошкільної освіти, медичних закладах та інших адмінбудівлях?
Ну, все буде по-різному, тому що ми вирізняємо 20-кілометрова зона, де куди арта достає, це 17 громад із 51 на Сумщині, там все, ну, поганенько, да? Ну, з 5-кілометрової, а тепер із 10-кілометрової зони відводять. З 5-кілометрової зони майже з усіх, ну, по моїм цим, тільки з Середино-Буди не забрали дітей, решта громад в 5-кілометровій зоні дітей немає, це обласна військова адміністрація зробила, очевидно, правильно. Навіть, ну, треба забирати силоміць неадекватних мамочок. От те, що вони прозвітували 36 тисяч громадян евакуйовано, це і так, і ні, тому що вони евакуювали, люди підтягнулись туди, ну, наприклад, з прикордонних громад Суми, в Охтирку, в тих громади, які далі, в Шостку, там на півночі, да, зареєструвалися як ВПОшники, отримали по 10 800, і бабушки дружно повернулися всі назад по своїм хатам. Ну, от зараз там обіцяють дрова чи гроші на дрова, всі там в активному возбужденні, да, тому що це теж дають там 20,5 тисяч. Ага, і всі хочуть отримати ці гроші. І тому є у нас такий термін, <laughs> який називається ВПОшне заробітчанство. Де там можна зареєструватися, що отримати, яку там, типа, які пільги, чи, ну, в першу чергу гроші, якщо продукти кажуть, ой, вже у нас у мене півпогрібу продуктів, но везіть ще, хай буде, от, запаси створюють, це, будемо відверті, так і є.
Угу. Пане Вікторе, а я тут уточню, поки далеко не пішли.
Але скажу вам чесно, да.
А чому, власне, люди, ну, реєструються як ВПО, отримують там певну соціальну допомогу і повертаються? Чому не лишаються? Ці умови хіба, які їм пропонують, вони...
Конечно, я вам наведу один приклад. Одну жінку, яка повернулася там в Хотінську громаду з чотирма дітьми, з чотирма, а й п'ятим вагітна. От її вивезли влітку ще і влаштували в общагу, да, дали кімнату, там 14 квадратних метрів. Вона мати і четверо дітей. А вдома у них в тій громаді повноцінна хата. І ми розуміємо, що вони там поникались, поникались і повернулись. Тобто всім надають житло, всім дають щось, але часто ці умови – це не ті, які у них вдома, да? Де теж є хата газифікована, там садок вишневий коло хати. І людей не влаштовують ці умови. Ну це об'єктивно, я тут нічого не скажу, що ай, обласна військова адміністрація не створила умов. Таких умов, щоб кожному дати по дворцу, не створиш. По такій самій хаті, як у тебе була умовно там в Краснопіллі, а тобі таку саму дадуть десь там за 100 кілометрів в Ромнах, такого не буде. Держава цього забезпечити не зможе.
І тому пропонують, ну, те, що є там, ну, перезимуйте вже ж отак, на таких умовах. Але мені та ж сама там, оця ж молода мама каже, що там, типа, от ми там помучились і повернулись. Бо всі, що ти повернулась, вас же ж гупає кожен день. От і все.
Угу.
Так що тут воно і об'єктивно, і суб'єктивно.
Угу. Пане Вікторе, щодо ситуації з світлопостачанням, водопостачанням, ну і, власне, чи сподіваєтесь на те, що опалювальний сезон на Сумщині з завтрашнього дня відбудеться?
Ну, в Сумах все нормально, ну, буває, що десь по якійсь підстанції бахнуть, може бути, там світла в нас раз не було 18 годин, ну, от, холодильники потекли, але ну, поки все нормально, опалювальний сезон де? В Сумах він почнеться, там в Ромнах, тих, де подалі від фронту, щоб ми розуміли, в 10-кілометровій зоні навіть газогін, якщо переб'ють, туди ніхто не поїде і очинить, просто одріжуть газ та й все. І вже вся там, наприклад, весь населений пункт без газу, якщо будинки газофіковані, як хочете. У багатьох пічки повикидали, дров нема. Все, конець, треба евакуюватись. В 5-кілометрову зону не їздять ні хлібовозки, ні скорі помощі, та й в 10-кілометровій зоні вже в багатьох населених пунктах так само. Так що ситуація кругом по-різному, але скажу, що в 20-кілометрових зонах вже 80% дітей в усіх даже от громадах, як от Білопілля там, чи Краснопілля, немає 80% дітей, а люди десь 50 на 50 повиїжджали, ну, старики <clears throat> мається.
Угу. Угу. Угу.
<clears throat> Да. У мене світло поки є.
А власне, можете...
Я за 36 кілометрів від лінії зіткнення.
Угу. За вашу оцінку, наскільки, не знаю, місто, регіон підготувався всі до зимового періоду, я маю на увазі пункти незламності, чи, можливо, є якась ще інша альтернатива?
Місцеві комунальні служби працюють на відмінно. От я би похвалив дуже там в Сумах і Сумиобленерго, і похвалив би і водоканали. Працюють з надривом, працюють дуже добре. Але ще раз давайте зрозуміємо, що Сумщина різна, і те, що можна в Ромнах, в Конотопі, в Лебедині, того не можна там зробити в Глухові, Білопіллі чи Краснопіллі.
Угу.
А двох громад у нас взагалі майже нема. Писарівка вибита, Середина Буда, Есманська громада, там половини будинків стоять без вікон. Яке там водопостачання?